Книга Псалмів, Псалом 143, Псалом Давида. Благословенний Господь, моя скеля, що вишколює мої руки до бою, а мої пальці до війни. Він – моя милість, моя охорона, мій притулок, мій визволитель і мій щит. На нього я покладаю надію, Він підпорядковує мені мій народ. Господи, хто така людина, що Ти знаєш її, і людський син, що поважаєш його? Людина схожа до пари, її дні, як тінь, що зникає. Господи, нахили своє небо, зійди, доторкнися до гір і задимляться. Блисни блискавицею і розпорошиш їх. Пошли свої стріли і затрясеш ними. Простягни свої руки з висоти. Визволи мене, врятуй мене від великих бід, від руки чужих синів, уста яких говорять марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Боже, заспіваю Тобі пісню нову, на десятиструнному псалтирі заграю Тобі, що даєш царям порятунок, спасаєш Давида, свого раба, від згубного меча. Визволи мене і спаси мене з рук синів чужинців, уста яких промовляють марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Наші сини, як нові саджанці, посаджені в їхній молодості, а дочки наші гарні, наче прикраси храму. Наші комори заповнені, вони тріщать від усякого добра. Наші вівці плодяться тисячами, вони плодяться десятками тисяч на наших дворах. Наші воли сильні, нема поваленого муру, нема переходу, ні крику на наших площах. Блаженний народ, якому так ведеться, блаженний народ, у якого Господь його Бог.